Слава Ісусу Христу, шановні люди, мир вам, українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, нам нічого не потрібно, ми бажаємо кожному з вас миру, добра, радості і Божої охорони. Ми хочемо сказати вам радісну звістку, але вона починається з поганої. Погана новина — це те, що всі люди є грішні, а Бог є святий і справедливий. І розплата за гріх — смерть. Бог любить людей, але не хоче, щоб люди загинули, потрапили до пекла. І є добра новина.
Добра новина в тому, що Господь прийшов сюди, в цей світ грішний, прожив досконале життя. Він ні в чому не згрішив. Господь не зробив ні єдиного гріха, але Він помер за нас, людей грішних. Господь віддав своє життя на хресті за кожного із нас, щоб кожен віруючий в Нього не загинув, не відправився в муки пекла, но мав життя вічне, мав прощення. Ісус Христос сказав, що Він є правда, дорога та життя. Ніхто не приходить к Батьку Небесному, як тільки через Нього. Тільки завдяки Ісусу Христу людина може отримати прощення і спасіння. Ісус не тільки помер, Він, подолавши смерть, воскрес. Він є живий. Він сьогодні любов'ю закликає людей навернутися і покаятися, і просити у Бога прощення. Примиріться з Богом, читайте Святе Письмо, моліться Богу. І ми зараз помолимося.
Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, бережи Україну, зупини все це кровопролиття, помилуй наш народ і спаси. Дякуємо Тобі, Боже, за все. Слава і навіки, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Бажаю міцного здоров'я.
Дякуємо за увагу.